Ви, напевно, знаєте багато історій про жахливих і страшних привидів. Наш головний герой Чарлі зовсім не такий. Він обожнює морозиво і хоче завести багато друзів. А його найзаповітніша мрія – відкрити власну кондитерську у місті. Але є одна величезна перешкода, що заважає досягнути Чарлі мети. Його бояться люди. Одного разу він дуже засмутився і вирішив сховатися в лісі від усіх. Літаючи лісом, Чарлі випадково зустрів бджілку Маю, навіть не здогадуючись, що надалі вона стане його найкращим другом.
Чого ти такий сумний?
Я засмутився, бо завжди мріяв створити свою власну кондитерську в місті. Але нічого не виходило, бо люди лякалися, коли бачили мене.
Можливо, чай з медом покращить тобі настрій.
Який смачний чай! Ніколи такого не куштував. У чому секрет такої смакоти?
<laughs> Дякую, це традиційний сімейний рецепт, який передається з покоління в покоління. Мої батьки ще з дитинства вчили мене, як зробити мед найсолодшим і які трави додати, щоб виходив такий смачний чай. Слухай, а ти ніколи не замислювався, щоб створити кондитерську у лісі? Я б тобі могла навіть допомогти.
А це ідея!
До речі, у мене є знайома білка-стрілка, яка знається на випічці. Гадаю, вона з радістю до нас приєднається.
Ідучи лісом, вони разом збирали багато рослин для різних сортів чаю, і листочки липи, і м'яту, і ромашки, і калину. І нарешті прийшли до білочки Стрілки.
Здоровенькі були, Майя. І тобі салют, друже. Мене звати Стрілка. Ніколи, до речі, тебе не бачила в лісі. Ти хто?
Я привид Чарлі.
Круто! Я побачила привида. Оце повезло. Юху! До речі, друзі, я тут якраз мій фірмовий горіховий тортик спекла. Пропоную всім взяти по шматочку.
Неймовірно смачний, просто не описати словами.
А я казала, що вона справжній майстер свого діла.
Дякую, що оцінили, друзяки.
Ми взагалі прийшли запропонувати працювати з нами в одній команді. Ми просто плануємо відкрити кондитерську у лісі. Ну що, ти б хотіла чи ні?
Ви серйозно? Це ж найсуперовіша пропозиція у моєму житті. Тільки давайте захопимо з собою ще мого хорошого друга, ведмедя Топчика, який готує найкраще варення у світі.
Згода.
Гайда!
І відправилися Чарлі, Майя і Стрілка в гості до Топчика.
Гей, Топчик!
Йоу, бро, а це що за чуваки?
Мої дружбани! Це бджілка Майя, а це привид Чарлі.
Йоу, приємно познайомитись.
І нам.
Йоу, не бажаєте скуштувати мого малинового варення?
Дуже.
Дуже.
Дуже. Топчик, ти бог варення.
Дякую, красавело, брателло.
Ми насправді хочемо тебе запросити до нашої команди кондитерів. Бажаєш приєднатися?
Йоу, братки, залюбки.
І наші герої пішли далі, тепер уже у пошуках будівлі для кондитерської.
Друзі, хтось з вас знає якусь покинуту хатинку в лісі?
На жаль, не знаю жодної.
Я теж.
Йоу, чувач, це проблема.
Угу, угу. Я знаю один будиночок на узліссі. Угу. Мене, до речі, звати Розарка. Просто по лісу пішли плітки, що якийсь привид шукає тварин для створення кондитерської. Угу. І мені також дуже захотілося до вас приєднатися, бо я вмію готувати смачнющу каву. Угу. Я її зварюю 24 на 7. Щоб не спати вночі, а полювати на мишей. Угу. То що, приймаєте кандидата? Угу.
Звісно, вітаємо тобі в нашій команді.
Звісно, вітаємо тебе в нашій команді.
А тепер веди нас до покинутої будівлі.
Ось так і відкрилася єдина у світі кондитерська в лісі під назвою Чарлі і його друзі. Чарлі, Майя, Стрілка, Топчик і Розарка стали чудовою командою. Працювали на славу, і до них стали приходити не тільки мешканці лісу, а й люди.